Як пройшов навчання в стоматології ідеали, як я готувався до зйомок відео. Да? Тобто я 2 місяці активно вже веду соцмережі, а до того з квітня місяця я все-таки старався як мінімум вести якісь соцмережі і заготовочки, які в мене були. Да? Давайте я вам покажу. Значить, це з чатом GPT, болі клієнтів ми собі зробили, відповідно, на ці болі треба було знімати відео. Да? Не знаєте, що почати продаж квартири? Продамо вашу квартиру під ключ, від оцінки до угоди, беремо все на себе. І це ж глибокі речі, це тригерні речі, які цепляють клієнта і тому подібне. Але пройшовши навчання, десь вникаючи глибше, що таке соцмережі, то ми не продаємо послугу, продаючи послугу. Ми продаємо себе як особистість і тим самим привертаємо людей увагу до себе, да, до впізнаваність, до розвитку особистого бренду. І тоді лише особистий бренд допомагає продавати послугу, допомагає продавати нерухомість. І через що сьогодні вже в мене більшість відео записується від того, що та що бачу, то й пою, да, по великому рахунку, хоча це не зовсім так. Але не вже по заготовках, не по ось таких там потрібно швидко продати, переїзд чи зміна життєвих обставин, запускаємо терміново продаж індивідуальну стратегію швидко і вигідно. Ну, блін, це вже, напевно, трошки прошлий вік, да, ось так шукати клієнтів. Сьогодні вже трошки інші часи, інші методи потрібно застосовувати. І так виглядає, що те, що я сьогодні роблю, да, по всіх канонах, це сьогодні самі останні тенденції, типу, да, тому що сьогодні вже до мене звертається клієнт, да, який в мене бачив в соцмережах, і та я вас впізнав, да? Тобто вже по голосу, вже десь зрозуміло моя манера, мій підхід, мої знання, моя впевненість в тому, що я роблю. Да? Тобто вже мені потрібно лише сказати, да, давайте як то підписуємо договір і вперед до праці. Якось так, треба вам щось продати. Дзвоніть, пишіть, я вам допоможу. Львів та навколо Львова. Вміємо, знаємо, працюємо.